Вітаю, колеги. 254-та доба героїчного спротиву України. З вами Наталя Стареправо. Працюємо з Медіа-центру Україна. Я запрошую відразу до слова Олега Паску, директора Департаменту освіти і науки Львівської обласної військової адміністрації. Розкажіть, як змінилась система освіти, система розвитку в умовах війни, як сьогодні допомагають освітяни вчителям та внутрішньо переміщеним особам.
Дякую. Отже, найперше, в умовах військового стану, в умовах війни, система освіти почала виконувати ті функції, які вимагає від неї ситуація. В першу чергу, ми дуже швидко перепрофілювали інклюзивно-ресурсні центри, які не тільки займаються роботою з дітьми з особливими освітніми потребами, вони з перших днів війни включилися в роботу з внутрішньо переміщеними особами і надавали їм відповідну психологічну підтримку і консультування. Для цього були створені, відповідно, ми зробили промоцію, оголошення роздавали на вокзалі волонтери, і також були в інтернет-мережі поширені адреси цих центрів і контактні номери. Тисячі людей отримали відповідну допомогу. Але оскільки цього було мало, Ми зрозуміли, що виклики зовсім інші, тому почали здійснювати перепідготовку психологів в школах і налагоджувати зовсім іншу систему психологічної підтримки не тільки учнів, але і учителів. І в перспективі ми хочемо розвинути цю систему на територіальні громади, щоб вони надавали підтримку також і мешканцям територіальних громад. Тому для цього потрібна зовсім інша якість, зовсім інший досвід. І тут нам прислужив, став в пригоді досвід ізраїльських психологів, які зараз працюють з нашими психологами. Наступний етап – це створення нової системи, власне, роботи, яка зараз є на етапі становлення. І ми над цим серйозно працюємо. Ще один акцент, який змістився, це внутрішньо переміщені особи. І обласна військова адміністрація виділила значні кошти, близько 100 мільйонів, для того, щоб відремонтувати гуртожитки і створити умови для внутрішньо переміщених осіб. Ще одним акцентом, про який детальніше розповість Оля Петрівна, це робота з фондами. І ви відчуєте, як змінювалися підходи у роботі фондів, міжнародних, всеукраїнських, регіональних фондів. І ще один етап, і ще один напрямок – це робота для підтримки армії і підтримки освітян в тих регіонах, де йдуть активні бойові дії. Це Іван Олексійович розповість більш детальніше про це.
А я відразу запрошую до слова Ольгу Котовську, заступницю директора департаменту освіти і науки Львівської обласної військової адміністрації. Розкажіть нам детальніше про співпрацю з міжнародними фондами, як вони сьогодні допомагають Україні.
Від початку повномасштабної війни, 24 лютого, ми міркували над тим, як нам організувати сам процес гуманітарної підтримки внутрішньо переміщених осіб і дітей, які прибули у Львівську область. Тому ми створили відповідний штаб, де, власне, на первинному етапі ми акумулювали ресурси, пов'язані з медикаментами, з продуктами харчування, з спальними мішками і тому подібними речами. Тобто ми надавали підтримку і внутрішньо переміщеним особам, які були поселені в наші заклади і обласного підпорядкування, і заклади освіти у всіх територіальних громадах, а також в закладах професійно-технічної освіти. Тобто це був такий первинний етап, і одночасно, коли ми бачили, що в нас є можливість підтримати наші області, такі як Сумська область, Харківська область, Київська область, ми направляли також таку підтримку власне освітянам цих областей. Це був такий первинний етап. Ми також відразу організували українську дистанційну школу, яка дала можливість навчатися дітям за кордоном, а також з окупованих територій.
І, власне, вже під кінець навчального року 21-22 ми мали перший випуск таких дітей. Відповідно, ми надавали такого характеру підтримку. І в цей період ми зверталися до донорів з питаннями оздоровлення дітей внутрішньо переміщених і наших, зважаючи на те, що вони перебували в значному психологічній травмі, і тому ця підтримка була надзвичайно важливою. Ми також проводили навчання психологів і працівників інклюзивно-ресурсних центрів. Це все організовували не тільки департамент, але й також благодійні організації і фонди. З початком навчального року 22-23 років навчального року ми також розпочали діяльність, орієнтовану на підготовку до зимового періоду, адже розуміємо також, що заклади освіти будуть працювати частково дистанційно, а можливо повністю перейдуть на дистанційний формат. Для того ми організували підтримку вчителів і закупили їм ноутбуки, а також планшети. Цю допомогу нам надавали благодійні організації, а також такі великі міжнародні фонди, як Save for Children, який об'єднує 120 країн світу, а також ЮНІСЕФ, який присутній у 190 країнах світу. Тобто на цьому етапі ми працюємо системно з освітнім субкластером, який, власне, моніторить ситуацію і потреби наших закладів освіти, і, власне, в такому форматі ми працюємо надалі.
Дякую, пані Олю, ми до вас ще повернемось. А я передаю слово Івану Пикусу, начальнику обласного відділу професійно-технічної освіти. Розкажіть, як змінилась професійно-технічна освіта в умовах війни, які є показники сьогодні серед інших міст України?
Доброго дня, шановні глядачі. Справді, професійна технічна освіта стала ще більш затребуваною, ще більш популярною. Ми можемо говорити про це, тому що буквально вчора завершилася вступна кампанія в заклади профтехосвіти, і ми бачимо ріст понад 1000 учнів цьогоріч, вступників, які прийшли в заклади профтехосвіти. Це свідчення того, що люди розуміють, батьки розуміють, що їхні діти потрібні цій країні як професійні кваліфіковані працівники, які будуть в період, вже, скажімо, післявоєнний відбудовувати і відновлювати всі руйнації, які завдав нам ворог. І, власне, тут ділянка системи професійно-технічної освіти буде дуже значною і робота буде дуже великою. Якщо ж говорити про початок повномасштабного вторгнення, то система освіти в цілому в частині і професійно-технічної освіти взяла на себе великий, скажімо, прийняла удар, і, як говорили мої колеги, в частині внутрішньо переміщених осіб ми забезпечили величезну кількість ліжкомісць. Сьогодні ці ліжкомісця розгортаються в закладах профтехосвіти в тому числі.
тому що ми очікуємо, що буде ще хвилі, які прийдуть до нас в частині внутрішньо переміщених осіб. Якщо ж говорити про допомогу Збройним силам України, нашій армії, яка гідно боронить наші терени, наш суверенітет, то освіта тут постійно працює, не зупиняючись. Ми багато робимо для того, спочатку, з перших днів, як в частині там виготовлення різного оборонного інвентаря. Це були і протитанкові їжаки, і різні оборонні споруди, так, які ми могли забезпечити, чи то наші електрозварники, чи, умовно кажучи, продукти харчування, які булочки і так далі, хліб, які пекли наші заклади, скажімо, кухарі і так далі. Тобто сьогодні ця допомога продовжується. Заклади вже настільки, знаєте, стали на свої рейки, що вони самостійно це роблять, не потрібно багато говорити, вони просто індивідуально задовольняють ті потреби, які до них надходять з фронту. Департамент освіти також з самого початку створив гуманітарний штаб і, власне, цей штаб працює по сьогодні і конкретно звертаються різні бригади, різні військові до нас, і ми ці потреби також в тій частині задовольняємо, організовуємо різні благодійні аукціони, ярмарки, щоб допомогти. Це різного роду допомога, кажу, від закупівлі якогось інвентаря такого недороговартісного до квадрокоптерів і так далі. Тобто ми з свого боку максимально розуміємо, щоб сьогодні заклади освіти в області працювали, це є теж важливо, і наша допомога Збройним силам є фундаментальна, оскільки вони захищають країну безпосередньо там, наші герої, а ми виконуємо свою роботу тут на місцях. І це все дуже взаємопов'язано. Тому наша допомога звідси туди є, скажімо, дуже важливою. Ми її продовжимо і надалі, до самої перемоги.
Дякую. Колеги, якщо у вас є запитання, підніміть руку. Розкажіть більше тоді, як Львівщина, як освітяни з Львівщини допомагають, можливо, іншим областям України, які цього потребують.
Звичайно, ми розуміємо, що наші друзі, вже тепер можемо так собі сказати, з східних регіонів і півдня країни нашої, так, першими прийняли цей удар, ну, ще перед тим було раніше Київщина, Чернігівщина, і ми відправляли туди допомогу. Це були не якісь маленькі, розумієте, пакунки новою поштою, хоча й такі випадки були, але це були повні навантажені фури різного інвентаря, різної допомоги, яка тоді була запитувана. По сьогоднішній день ми тісно комунікуємо і з Миколаївською областю, і з Запорізькою областю, і з Харковом. Ми допомагаємо тим нашим колегам-освітянам з різними запитами, які вони звертаються. Вони, в свою чергу, ми їм довіряємо, ми з ними комунікуємо, і та допомога, ми знаємо, точно доходить туди, куди вона потрібна. Чи в заклади освіти, чи до хлопців, які безпосередньо захищають нашу країну.
Хочу також додати, що раніше пан Олег говорив про найбільший виклик у Lviv серед освітян, це як і реформування середньої освіти. Про які сьогодні ще виклики йдеться, як сьогодні ви боретесь з ними?
В першу чергу мова йде про те, що нам до 1 вересня вся система освіти від громад до обласного департаменту працювала над тим і ще до сьогодні працює, щоби забезпечити безпечні умови навчання учнів. Саме тому на Lviv тільки 46 шкіл працюють дистанційно, решта всі з понад 1115 шкіл працюють в змішаному або в очному форматі. І тут відбулася синергія і батьків, і громад, і департаменту освіти, обласної адміністрації, всіх служб, які допомагали нам в цьому, МНС, поліція тощо. І в результаті ми постійно покращуємо ті умови, в яких перебувають діти в укриттях, що дає можливість дітям здобувати більш якісну освіту. Наступний напрямок роботи – це, ви знаєте, що Львівська обласна військова адміністрація придбала школярики, їх буде понад 100-126, для того, щоб перекрити ті проблеми, які виникли в зв'язку з тим, що частина школяриків пішли на виконання, здійснюють перевезення внутрішньо переміщених осіб та інші завдання виконують. Тому в громадах стало менше школяриків, а станом на сьогодні ця проблема практично вирішується і вирішена. Ще один такий серйозний виклик – це є підвищення якості дистанційної освіти. Ви знаєте, що Львівщина є в лідерах щодо налагодження системи дистанційної освіти. В нас станом на сьогодні 200 шкіл, це 20% підключені до платформи Moodle. В п'ятницю у нас буде нарада по ефективності функціонування цієї системи. І ми надалі будемо вдосконалювати дистанційну освіту на Львівщині і підвищувати її якість для того, щоб мати змогу в будь-який момент використовувати саме її, щоб діти не втрачали час, учні, і могли відповідно навчатися, коли нема можливості навчатися очно.
Дякую, колеги. Чи немає ні в кого запитань? Хотілося б також наостанок підкреслити, як департамент освіти переосмислив свою роботу в умовах війни і яких нових змін нам очікувати.
Найперше, наступного року ми вже плануємо програму розвитку освіти, яка буде враховувати багато речей, і, можливо, для вас це буде дивно чути, але особливий акцент буде на розвиток не тільки профтехосвіти, профтехосвіта далі в нас буде в тренді, але на розвиток позашкілля, тому що саме позашкілля забезпечує профілізацію навчання учнів, і друге, улюблена справа знімає стрес для дітей. І, власне, нам треба якнайбільше дітей залучати до різного роду уподобань, хобі тощо, для того, щоб діти могли відволікатися і могли реалізувати себе в цих таких додаткових позашкільних заходах і завданнях. Тому, власне, буде акцент на позашкільну освіту. Малу академію наук, спортивні різні заходи, екологічні, туризм тощо.
Дякую. Нагадую, з нами були Олег Паска, директор департаменту освіти і науки Львівської обласної військової адміністрації, Ольга Котовська, заступниця директора департаменту освіти і науки Львівської обласної адміністрації, та Іван Пикус, начальник обласного відділу професійно-технічної освіти. Дякую вам за зустріч, за розмову.
Дякую.
Нагадую, на сьогодні це все. Стежте за анонсами подій на ресурсах Медіа-центру України і тримаємось, бо ми ще на день стали ближчими до нашої перемоги.